Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні поговоримо про День пам'яті загиблих у полоні, боротьбу з гепатитом та непрості жнива на Коломийщині. Починаємо. 28 липня – День пам'яті загиблих у полоні. Вперше на державному рівні Україна вшановує героїв, закатованих ворогом. Саме цієї ночі, у 2022-му, Росія вчинила жахливий теракт – масове вбивство оборонців Азовсталі в Оленівці. У Надвірній на алеї полеглих захисників провели віче реквієм і поклали квіти. Про цей злочин не забули і нагадують про нього світу.
Надвірнянці схилили голови у смутку. У Надвірній на алеї героїв вшанували пам'ять військових, добровольців та цивільних, які загинули, були закатовані або страчені у полоні.
Такі заходи є дуже важливим у цей час, в час війни. Ми таким чином нагадуємо цілому світу про наших військових, які знаходяться у російському полоні. Світ має чути і знати про них. Ми повинні бути криком в тилу про військовополонених.
28 липня в Україні вперше на загальнонаціональному рівні запроваджено День пам'яті за загиблими у полоні. Дата не випадкова. Саме в ніч із 28 на 29 липня 2022 року Росія здійснила теракт – масове вбивство оборонців «Азовсталі» у колонії в Оленівці.
Згадуємо всіх героїв України, які ціною свого особистого життя, жертвуючи собою, своїми побратимами, все зробили для того, щоб Україна і наші діти мали майбутнє. Тому схиляємо голови перед загиблими героями України, мирним населенням, добровольчими батальйонами, які закатовані, вбиті в російських полонах. Це день нагадування про те, що не тільки в Україні, а в всьому цивілізованому світі сьогодні підступний ворог вбиває, нищить і забирає найдорожче – життя.
Вшановуючи полеглих захисників, на алеї героїв пролунав дзвін пам'яті, до підніжжя якого надвірнянці поставили квіти. Надвірнянська громада у російсько-українській війні втратила 100 військовослужбовців. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
28 липня – Всесвітній день боротьби з гепатитом. Це захворювання вражає печінку і найчастіше має вірусне походження. Мета дня – нагадати про важливість профілактики, вчасної діагностики та подолання упереджень щодо людей, які живуть із гепатитом.
Найнебезпечніші форми – гепатити Б і С. Вони можуть спричинити хронічні ураження, цироз чи навіть рак печінки. Як вберегти здоров'я? Дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Україні близько 5% людей інфіковані гепатитом С, ще 1,5 – гепатитом Б. Медики наголошують, головна небезпека хвороби у її непомітності. Часто гепатит роками не має симптомів і люди звертаються вже тоді, коли з'являються серйозні ускладнення. Головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я військової адміністрації Юлія Манюк розповідає, нині в обласному центрі інфекційних захворювань під наглядом перебувають близько 8 тисяч пацієнтів.
В тому числі з вірусним гепатитом Б понад 3 тисячі та з вірусним гепатитом С біля 5 тисяч. За 6 місяців 2025 року вперше на облік взято 328 пацієнтів, в тому числі 95 з гепатитом Б та 187 з гепатитом С, 8 пацієнтів з хронічним гепатитом Б та С та 29 пацієнтів з вірусним цирозом печінки.
Заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Джус наголошує, гепатит – це лагідний вбивця.
Нелікований гепатити близько 15-30% приводять до цирозу печінки і як ускладнення, і можуть викликати рак.
Директор закладу Руслан Савчук радить кожному, хто піклується про своє здоров'я, регулярно обстежуватись, адже своєчасна діагностика – шанс уникнути складних наслідків.
Я пропоную всім, кому не байдуже власне здоров'я, в ці дні та й завжди взагалі хоча б раз в рік звертатися до медичних працівників, до сімейного лікаря і проходити хоча б раз в рік, ще раз наголошую, тестування на вірусні гепатити Б і С.
Нагадаємо, Всесвітній день боротьби з вірусним гепатитом відзначають 28 липня. Відтак до 1 серпня в області триває тематичний тиждень боротьби з гепатитом. У громадах Прикарпаття проводять профілактичні та інформаційні заходи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Пам'ять жива, допоки її бережуть. У Надвірні на Майдані Шевченка відбулася акція вшанування полеглих захисників і захисниць. Рівно о 9 годині ранку загальнонаціональна хвилина мовчання. Щодня по всій країні. До пам'ятного моменту долучились родини загиблих, волонтери, військові та всі небайдужі. Це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто віддав за нас своє життя. Долучилась до акції Іванна Осташук.
У Маркіяна Половка з Івано-Франківська на війні загинув дядько. Ще будучи юним, він зрозумів – захисників потрібно підтримувати, а загиблих вшановувати. На акцію прийшов з чітким закликом.
Щоб на хвилині мовчання підняти плакат, так же само з іншими людьми, які прийшли підтримати це, щоб хоч хтось зрозумів, що нехай віддадуть хвилину, щоб помолитися за Військових, які загинули на війні.
Для Вікторії ця тема теж особиста. Вона втратила на війні рідного брата. Волонтерка переконана, пам'ять про героїв має жити в серцях людей, бо для родин полеглих воїнів це не просто вшанування, це зв'язок з тими, кого більше немає поруч.
Хочеться, щоб люди бачили, що для родин полеглих загалом це важливо, бо я, як сестра загиблого воїна Юрія, також розумію, що це насправді важливо. Для мене раніше було важливо це, бо я завжди згадувала своїх побратимів, і мені навіть однієї хвилини мало, щоб згадати всі імена, кого ми вже втратили. А зараз це ще більше, як кажуть, кричить серце в цю хвилину мовчання, коли думаєш про свою близьку людину, яку втратив на війні.
Юрій – ветеран 63-ї бригади. Торік на фронті він отримав важке поранення, втратив руку. Сьогодні допомагає військовим у тилу й долучається до таких акцій, бо впевнений, суспільство не має права забути про своїх героїв.
Акція потрібна для того, щоб люди не забували про те, що зараз війна, війна точиться дуже важко. Є багато хлопців, які, на жаль, померли, які <clears throat> зараз лікуються і які воюють. І це все поєднує нашу перемогу. Тобто <clears throat> зшивається якби наша перемога їхніми поступками. Ми вирішили зробити цю акцію, щоб люди, вони і так зараз в стані якби війни, але нам треба більш нагадати, нам потрібно більш сконцентруватися на перемозі, робити різні кроки, щоб наша перемога стала ще більш такою ближчою і значущою.
Організатори наголошують, акція стане традиційною. В останню суботу кожного місяця активісти виходитимуть на вулиці міста, щоб згадати полеглих.
Якщо ми це зробимо з меншою кількістю людей, я впевнена, що на наступний місяць нас буде більше, тому що це робиться якби на такому вже автоматі, це не з якоюсь великою такою ціллю, просто нагадуємо те, що важливе і те, що взагалі повинно саме по собі бути.
А щодня рівно о 9 ранку по всій країні звучить загальнонаціональна хвилина мовчання. У цей момент кожен, хто вважає себе українцем, має схилити голову на знак вдячності й пам'яті. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
До Дня медичного працівника в Галицькій громаді подякували тим, хто щодня стоїть на варті життя. Медиків відзначили за їхню невтомну працю, людяність і професіоналізм. Під час спільної молитви згадали й тих, хто віддав своє життя за Україну – військових, медиків, рятувальників і всіх загиблих цивільних. Окрім цього, громада передала чергову автівку на фронт, щоб допомогти нашим захисникам тримати оборону. Більше про подію у матеріалі Яни Лазорик.
У Галицькій громаді відбулася спільна молитва за всіх медичних працівників. Тут вшанували подвиг лікарів, що, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, перебувають на лінії фронту, та тих, хто попри втому бореться із новими викликами і несе важливу місію в тилу.
Окрім того, і вшанували панахидою тих, яких вже з нами немає, ті, які віддали свої роки в галузі медицини, тих, яких немає з нами, які, допустимо, медики вже, які служили на передовій. В першу чергу я хочу в такий нелегкий час дякувати медичним працівникам, які не втрачають оптимізму, позитиву, які також ті, які є на передовій зараз на стабілізаційних пунктах, не втрачають надії і, головне, не втрачають віри. Як би нам не мішали, але ми є українці, якими, в принципі, нам на заваді нічого немає. Тому бажаю всім, в першу чергу, миру, перемоги. Слава Україні!
До молитви запросили і бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Для їхніх бойових завдань на фронті Галицька міська рада спільно з медиками придбали автомобіль.
Дуже приємно, що так сталося, що вони були сьогодні у відпустці разом з нами. Це два брати Басовських, Володимир Басовський і Богдан Басовський з села Сокіл Галицької територіальної громади. Вони з перших днів повномасштабного вторгнення захищають нашу батьківщину на передовій. Велика їм вдячність, хай Господь Бог їх береже, хай цей автомобіль служить для того, щоб захистити наших захисників. Слава Україні!
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Цьогорічні жнива одні з найзапізніліших за останні роки. Причина – складні погодні умови. Спершу спека, а потім затяжні дощі. Попри це, аграрії Прикарпаття налаштовані оптимістично, сподіваються на добрий урожай. Як проходить збір зерна на полях одного з найбільших агропідприємств області, перевіряли наші коломийські журналісти.
Агропідприємства родини Книшуків обробляє близько 6 тисяч гектарів землі на Коломийщині, Снятинщині та Городенківщині. Тут сіють зернові, вирощують городину, картоплю, соняшник, кукурудзу та навіть кавуни. Очільник агропідприємства Василь Книшук каже, що так пізно збір врожаю не стартував вже давно.
Жнива реально почалися 20 липня, хоча раніше вони починалися в районі 1-го, можливо, там 26-27 червня. Ну, тяжкі, багато дощів було. Тепер, сподіваємося, трохи дасть можливість зібрати ця погода.
Хоча природа не сприяла початку жнив, аграрії все-таки розпочали збір. Через дощі багато пшениці, вівса та ячменю полягло. Однак завдяки новим технологіям урожай вдається навіть підняти із землі.
На даний момент зібрали озимий ячмінь, збираємо зараз ярий ячмінь, ріпак і пшеницю. Все одночасно.
Урожай порівняно з минулим роком на минулому рівні, ну, тобто в районі там 6-7 тонн закриваємо ячменю, пшениця десь так само. По ріпаку набагато гірше, із-за того, що цього року були приморозки і в період цвітіння, і вони дуже сильно його прорядили.
А от городина цьогоріч у агропідприємстві має бути доброю. Керівник розповідає, що завдяки науковому підходу щодо поливів та вирощування культур її вдається зберегти.
З городниною цього року можна сказати, що набагато краща ситуація порівняно з минулими роками, але це за рахунок того, що полив і своєчасний там догляд за тими культурами. Думаю, що по городнині цього року питань не буде.
Наразі аграрії збирають огірки, кабачки, баклажани, картоплю, буряк. Помідори через негоду почнуть збирати за тиждень. А от зерно вже на токах. Зі слів Василя Книшука, проблем із паливно-мастильними матеріалами немає, а парк техніки щороку оновлюється.
Постійно йде оновлення техніки, постійно йде якийсь ремонт, що техніки, що приміщень. Зараз овочевий склад ремонтуємо, там, готуємось до сезону. Так само по техніці, там, по овочевій цього року добрали там два трактора. Таке невеликі, скажімо так, інвестиції, але необхідні, бо мусить покращуватись матеріально-технічна база.
Аграрії позитивно налаштовані на цей врожай. Одна проблема – нестача чоловіків, адже в бригадах працюють практично самі жінки. Однак, як зауважив очільник підприємства, держава буде з хлібом. З Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про роль громади у розвитку ОСББ говорили під час традиційного прес-брифінгу у голови громади Руслана Марцінківа. Івано-Франківськ надає фінансову підтримку для створення і розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. З міського бюджету на це виділяють одноразову допомогу. Окрім того, діє програма розвитку самоврядування та громадянського суспільства. Вона передбачає співфінансування на заміну вікон, ремонт дахів і заходи з енергозбереження. І які ще вигоди отримують мешканці, створюючи ОСББ, розкаже Яна Лазорик у наступному сюжеті.
В Івано-Франківську дедалі більше мешканців багатоквартирних будинків створюють ОСББ – об'єднання співвласників. Це дозволяє самостійно керувати будинком, контролювати витрати, обирати підрядників, залучати гранти, а головне – згуртовує сусідів і захищає права мешканців. Міська влада теж підтримує такі ініціативи. ОСББ можуть отримати одноразову фінансову допомогу з бюджету громади. Її розмір залежить від кількості квартир – від 100 тисяч гривень у невеликих будинках до 350 тисяч у великих, де більше сотні помешкань.
Це є 20 ОСББ, які створилися, і 4,5 мільйони гривень ми ОСББ виплатили.
Вже станом на сьогоднішній день. З міським головою минулого місяця ми їздили по таких новостворених ОСББ, і вже подекуди навіть люди виконали за ці кошти роботи. Чи так поремонтували, чи відповідно підвальні розгалуження, чи вікна почали замінювати і так далі.
Для того, щоб отримати кошти, потрібно звернутися до ЦНАПу і подати відповідний пакет документів. Також в Івано-Франківську діє програма розвитку місцевого самоврядування, спрямована виключно для ОСББ. У 2025 році передбачено 25 проєктів. Фінансування надається частково з місцевого бюджету та за участі самих мешканців.
До прикладу, декілька так, ОСББ «Млинбуд», це в минулому році проект був, вони замінили собі вікна на сходових клітках. А ОСББ «Брати 85» провели ремонт дашків та входів в під'їзди, тому що вони були такі старі аварійні, відповідно, давно хотіли виконати, подали на конкурс і, відповідно, звичайно, заплатили свою частку 30%, ну, але 70% дали ми коштів з міського бюджету і бачимо нові дашки. Де управителі, де комфортний дім, відповідно, люди таких коштів з міського бюджету не отримують.
А ще 6 ОСББ вже скористались програмою енергозбереження. Провели капітальні ремонти з комплексною термомодернізацією будинків. Роботи профінансовані з трьох джерел. Це кошти мешканців, міського бюджету та фонду енергоефективності. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Родинна ворожнеча. На Прикарпатті чоловік підпалив будинок та господарські споруди своєї сестри. Усе це через тривалий конфлікт між родичами. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зловмисника вже затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Більше про інцидент у сюжеті Юлії Торконяк.
Підпалив будинок сестри. Інцидент трапився 24 липня в одному із населених пунктів Коломийського району. Чоловік підпалив житловий будинок та господарські споруди, які належать його рідній сестрі. На місце негайно виїхали поліцейські та рятувальники.
Рятувальники ліквідували пожежу. Вогнем було знищено покрівлю будинку, господарські нежитлові споруди, а також побутові речі, які знаходились всередині. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. На місце події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню.
Правоохоронці опитали потерпілих та свідків і швидко встановили особу зловмисника. Ним виявився 41-річний житель Коломийської громади, який уже має судимість.
На ґрунті неприязних відносин підпалив її будинок та господарські приміщення. Слідчі затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна.
За такий злочин йому загрожує До 10 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Впродовж вихідних гірські рятувальники Прикарпаття тричі виїжджали на допомогу людям, які опинилися у небезпечних ситуаціях у горах і лісах. На Говерлі постраждала туристка з Харкова. Під час спуску жінка травмувала ногу. Поблизу гори Ростіцька група мандрівників з Ізюма втратила орієнтир і не змогла самостійно продовжити маршрут. А в лісовому масиві між Манявою та Гутою під час збирання грибів заблукав чоловік. Усі подробиці у сюжеті Яни Лазорик.
Впродовж вихідних гірські рятувальники Прикарпаття тричі долучалися до пошуку та порятунку заблукалих і травмованих туристів. Так, під час спуску з гори Говерла 22-річна харків'янка травмувала ногу та не могла самостійно продовжити рух.
Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк» надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
А між селами Манява та Гута Солотвинської громади заблукав чоловік, який збирав гриби.
До пошуків було залучено рятувальників, кінологів на квадроциклі, а також безпілотник. Було обстежено понад 7 кілометрів важкопрохідної лісової місцевості і вже через кілька годин вранці 27 липня чоловіка 1980 року народження рятувальники знайшли та супроводили до населеного пункту.
Також 27 липня пізно ввечері до рятувальників звернулася група туристів, які втратили орієнтир у районі гори Ростіцька Верховинського району.
Через темну пору доби та сильну зливу вони не змогли продовжити рух самостійно. Зв'язок з групою підтримувався, координати місця перебування були встановлені. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина на квадроциклі дісталися до групи та супроводили до селища міського типу Ворохта.
Рятувальники Прикарпаття закликають громадян відповідально планувати мандрівки в гірській чи лісовій місцевості, стежити за погодними умовами та встановити безкоштовний застосунок «Порятунок у горах». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Віддалена робота чи шахрайство. Поліція закликає громадян бути обережними з привабливими онлайн-пропозиціями. Черговою жертвою аферистів стала 23-річна мешканка Калуша. Вона натрапила на інформацію про легкий заробіток у меседжері Telegram. Як розгорталась схема, далі у сюжеті Юлії Торконяк.
Шахраї знову у дії. Легкий заробіток обернувся втратою грошей для 23-річної жительки Калуша. Дівчина натрапила на оголошення про онлайн-роботу в месенджері Телеграм. З нею швидко зв'язалась так звана менеджерка, яка розповіла вигідні умови працевлаштування.
Жінці запропонували виконувати різні завдання на онлайн-платформі, щоб збільшити кількість підписників на різних сайтах. І за таку роботу їй обіцяли чималу винагороду.
Після виконання кількох завдань потерпілій дійсно нарахували певні кошти, що викликало в неї довіру. Згодом, коли обсяг роботи збільшився, жінка все ж таки вирішила отримати зароблене. Проте тоді шахраї повідомили, що для виведення коштів необхідно внести й свої гроші, а саме 127 тисяч гривень, що вона і зробила.
У результаті вона залишилась ні з чим, а зв'язок із роботодавцями обірвався.
За даним фактом, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Наразі тривають слідчі дії. Поліцейські наголошують, обов'язково дотримуватись основних правил онлайн-безпеки. А саме ставтесь уважно до будь-яких пропозицій додаткового заробітку в інтернеті. У жодному разі не виконуйте вказівки незнайомців, пов'язані з переказами коштів на нібито віддалену роботу.
Також не переходьте за підозрілими посиланнями, не повідомляйте реквізити своїх банківських карток стороннім особам. Якщо стали жертвою шахрайства, одразу телефонуйте на спецлінію 102. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були всі головні новини Прикарпаття. Далі огляд подій зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.